Дивіться, яка гарна гортензія, здається, це називається. Всім привіт. <clears throat> Зараз знайомий підвіз мене подивитися мешкання, вийшов. Коротше, там, виходить, студія, ну, йде як квартира, тому що там, де я живу, це кавалерка, це більше як квартира-студія. І там, виходить, окремо йде ще одна кімната, де можна зробити кімнату до масажу. Тобто не так, що як тут в мене в одній кімнаті масаж знаходиться. Ну, тобто, як вам сказати, масаж. Я туплю, мене це. Коротше, і там, виходить, у мене все в одній кімнаті, і там, де я сплю, там я роблю масаж, а там можна окремо стіл поставити. І там можна, ну, зробити масаж робити. Я так переживаю, щоб сусіди не палили. Там просто так балкони поряд знаходяться, це я трішки переживаю за це. Не знаю, це так боюсь, мені так тяжко вибір дається. Думаю, чому мені рипатись, якщо там добре? Не знаю. Ну, для кішки там багато місця, там класно, там балкон є, можна квіточки якісь посадити. В принципі, якось так вже життя так мені змінюється взагалі, я в шокі. Ніби, знаєте, як віджити, щось закінчується і починається щось нове. Говорю, там квіточки можна посадити, можна там Сластьона буде гуляти. Якось так, боже, мені, я не знаю. Може, і люди будуть там приходити на масаж. Ну, до мене там на Котові приходили, там, де я живу. А тут я не знаю. Треба щось з'їсти, солодке розчехлитися. У мене поганий це стан, тому що я знову не спала, мало спала дуже. Коротше, в мене зі сном тотальний якийсь капець. Мені кажуть, виселяйся, там цвинтар рядом. Я говорю, не можу, тому і так спокійно, ця кішка мене подрапала. Тож там цвинтар спокійно. Ну, мені головне, я це боюсь, щоб сусіди не палили. Ну, знаєте, коли виходять і на балконі починають палити, цей весь дим іде в мою кімнату. Цього я боюсь.
Ну, так. Ну, там жінка, вона жила, виходить, 15 років. 15 років, чи, ні, чи 12 вже, ну, коротше, десь 12 чи 15 років вона виселяється, тому що вона будинок побудувала. Ось. Я думаю, якщо їй було погано, вона така нормальна, видно, що не бухарічка, там, не курить і має, ну, собака в неї, бульдог. Бульдог собака. Коротше, в мене волосся капець, воно в мене як от солома. Просто вода, така от трогаєш, от вона ніби солому ти трогаєш, воно настільки висушується цією водою. У мене Тані всі зуби полетіли через цю воду. Коротше, такі справи. Зараз на таро подивлюся, що мені робити, мені щось не можу зрозуміти. Ну, плюс, звісно, що можна зробити як... Ага, в мене там завжди, тобто людина хоче прийти, там, наприклад, на зараз, і в мене вже кімната готова. В цьому сенсі дуже класно, що людина прийшла, захотіла, і в мене, тобто мені не потрібно стіл там, знаєте, складати, розкладати. І вже все там готове, весь, ну, тобто немає цієї кухні. В цьому сенсі класно. Не знаю, що зробити. Таку музику люблю послухати, це ж буде заважати їй. Не знаю. Ніби, ну, там коридор є, там навіть кішку буду виводити, якщо вона, наприклад, спати, двері зачиняються, то, ну, ой, мамочки. Єдине, що столик треба там поставити. І потрібно буде поставити. Ну, там класно, що балкон є, все мені подобається реально, що можна там собі такий зробити. Ну, дуже гарно прикрасити там все можна. На Новий рік буде, зимою класно. Не знаю, мені дуже тяжко даються переміни. Ну, дім класний, там, виходить, двоповерхові будинки, вони низькі, вони схожі на такі дерев'яні балкони. Дерев'яні балкони йдуть, схожі як там квіточки, ну, коротше, класні. Такі затишні будиночки йдуть. Ну, там поряд є парк, поряд є взагалі дика природа, там, типу, луг. Ось, мені здається, що там гарно будуть пташки співати.
Я не знаю, що робить, що робить, брать, не брать, брать, не брать. Ціна така сама. Ціна така сама йде. Вирішила, все ж таки їду я на весілля до своєї подружки. На неї 12 липня буде гуляння, тому, ну, вона в ресторані. Вона говорить: хочеш, ну, чи поїдеш зі мною в Міжгір'я, вони будуть їхати на фотосесію, але це зранку. Я говорю: ну, можна я залишусь, ну, коротше, вранці під'їду, коротше, говорю, давай під'їду вже відразу до ресторану, вона говорить, без проблем, тому що я краще посплю, тому що я знаю, в мене проблеми зі сном, вже така свіженька приїду, краще в ресторан. Ну, вона ж дуже, дуже рада і щаслива, що я приїду. Ну, ми з нею вже 18 років дружимо, тому приїду десь на 5 днів у Київ, але вже <laughs> я не буду займатися прибиранням цим всім. Купила сьогодні піцу і пивко. І пивко. Ось таке принесли. Запашне пиво. Біле. Ой, боже, яке воно класне. Сьогодні така жара на вулиці взагалі. Не дуже, дуже сьогодні спекотно. Bardzo смачна піца.
No. A jeszcze jak jest ten drugi łysy, to jeszcze pyszniejszy jest. A dzisiaj go nie ma. Ale i tak robią zarąbistą pizzę. Oni to mają cały czas ruch.